Радіошуми. Недержава. Він просто взяв півмільйона, щоби за половину половини мільйона побудувати нарешті цю державу. Для себе, таку маленьку, затишну, десь на узбережжі Середземного моря. А іншу половину половини, мабуть, віддати бійцям Беркута. На поправку здоров'я після наїзду вантажівки. Тут же все логічно. Він руський ждун, колаборант країни, службовець і хабарник. І звинуватити його в державній зраді, а також в отриманні хабаря на державній службі не зможуть. Бо такої держави не існує і ніколи не існувало. І він не помиляється. Її, цієї держави дійсно нема. Є країна, купа народу. Гонор. Внутрішній зміст. Патріотизм. Любов до неї. Величезні ментальні зсуви. Велична історія. Героїзм. Захист від ворогів і колаборантів. А держави нема. Є велетенський монстр Франкенштейна, якого не оживили совєти, бо й не збиралися, вони його просто боялися. Він так і лежить безпорадний, смердить і розкладається. А на ньому кишать, повзають оці хробаки і щури, відгризають потроху, хто скільки встигає і іноді, щоби переконати світ, що ця держава ще перспективна, її намагаються оживити реформами. Пришиваючи до трупа то донорську руку, то ногу, то око, то хвіст. А воно, звісно ж, не приживається, а порохнявіє і розсипається на труху. Он згадайте хоча б ту патрульну поліцію. Ми тоді говорили, що ви робите. Збираєтесь пришити живу руку до трупа. І чого очікуєте? Що труп оживе? Звісно, що нічого не вийшло. Залишилася совєтська мусарня, яка тільки і вміє, що відбивати ліжечка з повністю відбитими мізками, як і була в совку. Бо живу державу не створити з трупу, бальзамованого місцевими фахівцями, за допомогою схем і реформ, пришиваючи до трупа нові, свіжі запчастини. Її можна тільки виростити, із зернятка, обережно, крок за кроком, гілочка за гілочкою, листочок за листочком, квіточка за квіточкою. А виростивши, викинути смердюче, розкладене гівно з подвір'я країни. Разом з хробаками і щурами в ньому. Бо воно навіть на добрива не згодиться. Просто раз, зранку всім щурам і хробакам повідомити, що їхня служба більше нікому не потрібна, їхнє робоче місце на сусідньому звалищі. Що вони тепер вільні у виборі свого майбутнього і можуть стати ким завгодно, хоч підприємцями, хоч найманими робітниками, хоч громадянами деінде. Просто потрібна воля людей країни, раз і назавжди відмовитися від них усіх, цих реформаторів і живих богів на землі.